Сьогодні ми з вами будемо готувати спаржу. Спочатку миємо її, сушуємо, в сковороду наливаємо води. Обрізаємо огрубілі частини нашої спаржі. Так обрізали, бачите? Включаємо ось так шкірочку, підсолюємо воду. Очищену нашу спаржу викладаємо у сковорідку, тому що в ню поміщається повністю вся спаржа. І молоденька, то варять одну хвилину. Я варю три, бо в мене трошечки така вже старша. Грам 120 масла і розтоплюємо у мікрохвильовці. Спаржа, яка відварювалася, викладаємо її у воду з льодом холодну, щоб закінчити процес приготування. За той час один жовток, тільки жовток, пару капель лимонного соку, буквально топленого масла. Ось так. Ось такий соус голландес у нас вийшов для поливання спаржі. Ось так викладаємо на тарілочку. Поливаєте нашим соусом. І смакуйте. Це неймовірно смачно і дуже корисно.